Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Над однією з урядових резиденцій на Валдайському плато пролунали постріли. Охоронець високопоставленого посадовця, чиї родичі загинули внаслідок обстрілу Харкова, відкрив вогонь по супроводженню Володимир Путін. За інформацією кількох джерел, поранено одного з його синів від Кабаєва, який перебував поруч із ним. Інцидент трапився під час ранкової наради. Охоронець в стані крайнього ефекту використав штатну зброю охорони, відкривши вогонь прямо біля кортежу. Його ліквідовано силами Служби безпеки. В резиденції панує підвищена готовність. Територія перекрита, всі навколишні дороги закриті для руху, прилегла охорона переведена в режим ізоляції. Інформацію офіційно не розкривають і поза межами вузького кола. Її класифіковано як інциденти із державною безпекою, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». За даними західної розвідки, цей випадок не просто спорадичний, він вказує на загальний спад контролю в системі охорони Путіна. Охоронець, який відкривав вогонь, нібито звертався з заявою до Еф Ес Бе, вказуючи на втрати власних близьких у Харкові і на непокараність винних. Його заяви були проігноровані, що призвело до прийняття ним рішення діяти самостійно. Події викликали ланцюгову реакцію в кількох населених пунктах, пов'язаних з чиновниками, масове пересування охоронних підрозділів. З'явилися тимчасові кордони, загони внутрішніх військ на в'їздах. Окрім того, офіційно передано до США неформальний лист із Кремля. Підтверджується, що Москва зараз розглядає сценарій заміни керівництва або тимчасового усунення Путіна через наростаючий тиск всередині силових структур. Для України і партнерів цей випадок має низку наслідків. По-перше, він засвідчує, що внутрішня стабільність в Кремлі порушена. Партійно-адміністративна система, яка раніше виглядала монолітно, демонструє розкол. По-друге, це створює вікно можливостей для стратегічного тиску. Якщо охорона президента стає вразливою, збільшується шанс на зміну в політичному курсі Р Ф. Україна отримує сигнал. Супротивник не лише зазнає втрат на фронті, а й стикається із кризою керованості. Водночас ризик відповіді внутрішньої мобілізації або ж радикальних заходів придушення зростає. Західним партнерам слід бути готовими до розвитку подій. В Україні посилити розвідку і бути гнучкою у тактиці. Після інциденту на Валдаї Служба безпеки Р Ф провели негайну перевірку всього особового складу охорони, включно з поліграфом і переглядом персональних справ. Близько десяти осіб були усунені від виконання обов'язків. Частину переведено на інші об'єкти. Згідно з непідтвердженими джерелами, двоє охоронців самостійно подали рапорти про звільнення після інциденту, заявивши, що не хочуть брати участь в захисті режиму, який убив їхніх рідних. У Москві ситуація спричинила закулісну напругу серед найближчого оточення Путіна. Патрушев скликав закрите засідання Ради безпеки, на якому обговорювали варіант посилення контролю над військовими і спецслужбами, а також можливе тимчасове усунення президента з міркувань безпеки. Водночас, згідно з західними дипломатичними каналами, один із синів Путіна, якого поранили, перебуває в важкому стані. Його евакуацію до військового шпиталю в закритому місці. Його евакуйовано до військового шпиталю в закритому місці. Окрему увагу було приділено розслідуванню можливого витоку інформації про розклад пересування осіб з найближчого оточення Путіна. За даними Служби зовнішньої розвідки України, координати Валдайської резиденції, як і точний час зібрання, були відомі щонайменше кільком підрозділам за кордоном. Це могло вказувати на внутрішній саботаж або спробу змови зсередини Кремля.
Відповідно, почалися чистки в департаментах адміністрації президента, зокрема в відділі персонального супроводу. Також надходила інформація, що за кілька годин до нападу охоронець провів коротку, але емоційну розмову з кимось телефоном, після чого став помітно збудженим. Його колеги повідомили, що він поводився дивно, але ніхто не подумав, що він зважиться на напад. Телефон вивчають у Еф Ес Бе, там шукають зв'язок між охоронцем і колишнім військовим зони бойових дій. Цей інцидент уже названо найнебезпечнішим внутрішнім порушенням безпеки за останні роки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.